І що ж нам говорить ще раз Петро? Друге, знову ж Петра три сімнадцять. Для чого нам зростати в благодаті? Тож ви, улюблені, знаючи це наперед, що є незміцнені, які не зросли в благодаті, неуки, які оці незміцнені і неуки перекручують Писання на власну загибель свою. Петро каже, стережіться, щоб не були і ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого вгрунтування. Таким чином відбулося практично більше ніж півтора тисячі років назад, коли утворилася католицька церква. Вони відпали і були зведені блудом безбожних. При тому, що і Павло, і Петро, і сам Христос застерігали, щоб бути що? В істині, в пізнанні істини, щоб бути в благодаті, жити благодаттю, а не законом. Вони ж, втративши силу, вирішили, що давайте будемо закон пхати. І з цією силою вони пропихають до сьогоднішнього дня, щоб люди виконували закон. Тому говорю до тих, хто має розуміння, про що говорить апостол Петро. Не віддаляйтесь від звершеного Ісусом Христом на хресті. Просто не віддаляйтеся, будьте завжди, будьте завжди з Христом Христовим. Що там відбулося? Будьте завжди вірні сили крові Господа нашого. Тому що саме кров Христа є вашим і захистом. Саме кров Христа омила вас і дає вам що, щоб ви могли з Духом Святим мати відношення. Іншого шляху немає. Куди направиш віру, щоб влада діяла і діяла сила Духа Святого? Ти маєш знати, і Дух Святий завжди тебе поведе і покаже, куди направити силу, куди направити віру, куди направити владу. Єдиний спосіб зростати в благодаті – це пізнавати Ісуса Христа. Єдиний спосіб пізнавати Ісуса Христа – зростати в благодаті. Що ж, пізнання – це не тільки знати, що Христос є Спаситель, це теж правда. Але ми маємо знати, що Він зробив заради нас, заради кожного з нас. Пізнати, що ти належиш Йому, що ти вмер з Христом і воскрес, що ти посаджений по правиці. Ви розумієте, оці речі, якщо ти не знаєш, яким чином ти будеш водимий Духом Святим, ти будеш часто боятися, переживати, не будеш мати сміливості. До речі, про сміливість писав і апостол Павло, який просив молитися, щоб я сміливо що проповідував Євангелію. А це що? А це якраз виявляти правду про гріх.
Це дуже важливо. Воно просто так не приходить. І як ще раз і ще раз кажу, багато хто сюди приходило, їм надоїло виявляти правду про гріх. Вони хотіли ще більше розбирати, що, як класти руки, а що, можливо, заважає, а, а е, чому той зціляється, той не зціляється. Ми і про це говоримо, досліджуючи, що вже за досвідом свого життя. Тому що взагалі нам обіцяно було, якщо ми справді будемо робити в Дусі Святому те, ради чого Дух Святий прийшов, а Він прийшов продовжити діло Христове, тоді нас будуть супроводжувати чудеса і знамення. І по-іншому ніколи не буде. Це, це справді сама проста істина. Взагалі-то кладіть руки і навіть нічого не говоріть. Я собі уявляю, ну, ми говоримо. Чому люди нас мало знають? А якщо знають, то вони, знаєте, залякані своїми отими вовками в овечих шкірах. Залякані. Вони швидше підуть до екстрасенса, ніж прийдуть сюди, де проповідується Євангеліє Царства. Вони швидше підуть до мольфара. І я вам хочу сказати, там черги. Якщо подивитись до деяких тих бабок-шептух, чи які хитають маятник, чи, можливо, олово виливають, чи яйця викочують, я вам хочу сказати, в них вже палаци вибудовані, машини стоять, мерседеси, шестисоті. Всі приїжджають до них. Для чого? Вони хочуть знати. Та чи Бог вам щось скаже там? Звичайно, що ні. Хоча вони обкладаються отими іконами, і що? І ще й посилають потім людей куди? Та в церкву, де повно ідолів, щоб вони там молилися Отче наш, Богородиця Діву, Царю Небесний, дають кількість там тих молитов, і люди, а, ще свічку поставте, не забудьте Богові, щоб Бог вас побачив. У них тільки одна думка і одні слова до нас, оцих людей. Вони загорділі, бо кажуть, не судіть, не судимі будете. У вас своя віра, у нас своя, у вас своя дорога, у нас своя. І знову ж не судіть. Но ми відкриваємо їм правду про суд. Хто не народиться згори, Царство Божого не побачить, Царство Небесне не успадкує.